Ну, це, мабуть, найважче запитання, яке мені <laughs> завжди задають. Бо дуже, запитання не важке, але відповісти на нього завжди дуже непросто, тому що для мене музика не існує як щось окреме від, від, від життя самого. Тобто люди сприймають так, от є життя, там є робота, є бізнес, є е, сім'я, є там, не знаю, любимий песик, є музика, є театр, є відео. Там. Для мене музика – це от все це разом, це одна єдина енергія. Тобто те, що відбувається, наприклад, зараз на якійсь планеті, там від нас за мільйони парсек, і це фортепіано, це все одна єдина енергія. Те, те, що відбувається зараз з нами, те, що буде відбуватися, те, що відбувалося там мільйони років назад. Це все єдиний потік енергії, і це для мене є музика. От в Одесі довго жив, я не знаю, чи ви були знайомі, чи пересікалися. Художник Ваган Ананян. А от так він якось в розмові сказав, що каже, от мені більш повезло в цьому житті. Я от намалюю е, якусь картину, вона там декілька років, може декілька сотень років проіснує, і все одно час її з'їсть. А от те, що робиш ти, воно вже йде в космос, і ти несеш відповідальність за це уже завжди, нікуди це не подінеться. От, от як вона народжується, я не знаю, то правда. Ну, якщо ми навіть візьмемо таке, такі поняття, як вібрація, тобто зараз всім вже зрозуміло, що кожен предмет, да, кожна там жива істота, нежива істота, навіть якась там темна матерія космічна має свою вібрацію, тобто це вже є музика. Я не можу сказати, що я прибічник такої теорії, що Музикою створено все на світі, але я, я сприймаю просто цей світ як е, енергію, яка і у людей називається музика, наприклад, так. Спочатку все одно все формується на, на якоїсь, чи на якомусь певному почутті чи думці якійсь. Тобто, коли приходить якась ідея, чи філософська, чи творча, чи просто якесь відчуття якогось моменту, чи настрою того чи іншого. Якщо вже сформулювалося якесь розуміння того, що ти хочеш сказати, да? От тоді оце починається цей процес, коли і ти відчуваєш і спілкування з вищими якимись силами чи з вищою матерією, і це вже не дає тобі спокою, поки ти не закінчиш цей твір. З'являється потребність висловитися. Ну і тоді вже все происходить не так, як я і казав. Тобто це все происходить не на словами, це происходить через, через мову музики. Як це саме відбувається, <laughs> не знаю. Мені, мені легше висловлюватися мовою музики. Тому що музика, знаєте, це така мова, яку розуміють всі. Всі народи, і навіть тварини, і навіть природа реагує на музику. І якщо в людській мові є у якогось слова, наприклад, там, ну, максимум десять значень таке може бути, то у, у <clears throat> музикальної мови, у музикального речення може бути значень просто безліч, причому для кожного своя безліч. І ця мова мені подобається більше, мені так легше висловлюватися. Музика, я думаю, що вона завжди була. Я думаю, що була, мабуть, від народження. Може, я просто не знав, що це називається музика. От, це так. А практично, скажімо так, десь п'ять-шість років я попросив маму, щоб віддала мене в музичну школу грати на скрипці. Я дуже хотів грати на скрипці. Ну, я думаю, що музика була вже до того, інакше б я б не попросив би цього. Я мама музикант, да. Угу. Ну, тобто музика завжди була в домі, завжди звучала, тому це було якось так природньо дуже. Ну, по-перше, хто сказав, що я не божевільний? <laughs> Ну, ви знаєте, цей спектр емоцій, він завжди зі мною. Це все просто, це все є в мені, тому, мабуть, це не важко. І збожеволіти від цього не, теж не важко, коли ти з цим <laughs> постійно живеш і, ну, може, вже і насправді божевільний. Складно, коли ти працюєш над якимось твором, складно із цього потоку емоцій вибрати те, що ляже в певну форму і буде працювати як музичний твір. Бо кожний твір, і музичний, і немузичний, все має свою о, форму, і треба вибрати саме ту, яка потрібна, і треба вибрати із всіх емоцій саме ті, які потрібні. Це буває складно, бо іноді жалко щось викидувати з твору. Буває таке. Коли ти бачиш, що не вкладається трошечки ну, в загальну картину якась деталь, доводиться інколи позбавлятися. От е, я дуже сподіваюся, що там повний спектр кольорів, і в кожному, ну, в кожному творі, можливо, превалює якийсь особливо, але я, мені дуже хотілося, щоб там була вся палітра, правда. Я от так визначити я не можу сказати, що от такий, такий через творчість іде. Я вам скажу, спочатку, оце якраз той момент, коли і замовлення співпало з, з тим, що мені і самому вже давно, ну, давно хотілося б сказати. Тобто це е, створити твір «Сім слів» мене попросив дядюра е, Миколай Володимирович, це головний диригент Київської національної опери е, і симфонічного оркестру. Якось була якась дата Гайдна, і він каже, що я хочу заграти Гайдна і хочу щось сучасне з сім слів. Може, ти подумаєш? Я таки думаю, я подумаю, тому що я і сам ходив біля цієї теми, десь ходив, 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 якось не складалося взятися за неї. А, ну, я вам скажу, розкажу <laughs> того, що я ще, ну, не доводилося просто розповідати про це. Я при роботі над цим твором, я не просто там вникав в суть цих слів, я не просто е, намагався проникнути в це відчуття, хай мене Господь простить Ісуса Христа, людини, яка принесла в світ Е, любов, тобто вона принесла людям нову програму абсолютно. І краєгольним там, каменем цієї програми була якраз любов. І от цю людину зараз зрадили всі учні, всі друзі. І ці ж люди, яким він цю любов приніс, його розпинають, там, побивають камінням і так далі, і так далі. Тобто я намагався зловити оце відчуття, і я навіть вам скажу, я, мабуть, такого ніколи не робив. Я ніяк не міг вловити оце відчуття, коли, знаєте, пустеля, це неймовірна жара, жажда і біль неймовірний, і я... Це було літо, було дуже жарке таке літо. Я уходив, е- там одне місце в Києві таке цікаве, там постійно світло, там постійно сонце, і я на цій жарюці сидів годинами просто і аж до втрати свідомості, і відчував, як от сохнуть губи, тріскаються від жари. І коли вже починає паморочитися в голові, я, я, я дуже хотів, якому, ну, якому можна точніше цей стан спіймати. Ну, мені здається, що щось трошки вийшло. Бо це було, ну, ви знаєте, це така відповідальна робота, я не міг до неї ставитися, просто отак от щось написати. Так. Ну, це приблизно могло би бути так. Зазирнув, зазирнув. Ви знаєте, це питання, цей же балет ставив відомий хореограф Раду Поклітару. І у нас, от коли були прес-конференції, там зустрічі з журналістами, завжди, всюди ставляться запитання, чи як, чи вам там щось мерещилось, щось до вас приходило. Він завжди каже, що ні, у мене з цим проблем немає, ніхто до мене не стукався, вій не приходив, Гоголь не снився і так далі. Ну от у мене було, <laughs> у мене навпаки було. До мене все приходило, до мені все снилося, і навіть я скажу, навіть я скажу, що настав такий момент, коли я собі сказав вже стоп, от якщо зараз я не припиню роботу над цим твором тут, то я продовжу працювати над ним вже в божевільні, мабуть. Тому да, да, було. Ну, він вже, в принципі, в принципі, у мене були ще ідеї, я хотів ще дещо дописати. Якщо, ви знаєте, якщо б у мене була можливість така зробити перерву там на місяць і продовжити, ну, трошки відпочити від цієї роботи і продовжити, то, мабуть, я б ще щось дописав би. Але там вже були певні строки, і Ну, був такий вибір або продовжити працювати і, і дійсно збожеволіти, або вже зупинитися, тобто матеріалу вже вистачало достатньо. От я, я зупинився. Народився в селі, моє дитинство пройшло в селі, і тому українська народна культура не хрестоматийна, отака, яка вона є. Це те, що відбувалося от поруч, і я це все бачив, я... Ну, тобто, це вже це, якби записалося, да, там, під корці десь, тобто цього вже людина не позбудеться, коли вона росте в тій чи іншій культурі, ця культура входить в неї, і це вже такі речі, які розірвати неможливо. Ну, я думаю, ну, таким чином і впливає на все, не тільки на мистецтво. А в дитинстві от у мене була мама музикант, і у неї був якраз е, хор, любительський хор, народний хор. І там от всі старі люди якраз співали всі ці українські пісні. І я з маличку там їздив з ними на гастролі, і я там в тому колективі, в общем-то, і ріс. Були різні програми, і різдвяні програми, і просто якісь е, програми просто з якихось народних пісень. Тематичні, не тематичні, там навіть робили такі, знаєте, як, ай, ну, як такий невеличкий театрик такий, знаєте, народний. І основна праця це вже є, це вже якраз е, зробити так, щоб це все правильно записати. Щоб це працювало, це відчуття повного твору відразу, який являється тобі, скажімо, коли оця от ідея, про яку я казав, яка, як, яка вже формується цілком, да? Е, робота композитора записати це так, е, аби Вона була такою ж цілісною в процесі звучання музики. Не просто отак от як одна ідея. Тобто таким чином можна переда... таким чином працює живопис, мабуть. Да? От ти побачив, зразу все побачив. От. Музиці, музика ж вона з часом так чи інакше пов'язана. Тобто це все треба розтягнути в часі і правильно розтягнути, щоб працювало от точно так же, як оце враження, коли ти бачиш картину цілком. Це закономірне божевілля. Ну, справа в тому, що божевілля само по собі не, само по собі не існує. Там, де є людина, там завжди божевілля. Так було, так є і буде. Тому що е, природа живе по своїм чітким законам, абсолютно чітким, чітким, абсолютно прогнозованим навіть же. От. Там, де з'являється людина, там нічого передбачити неможливо. Це просто суцільне божевілля, це якийсь суцільний експеримент і для всіх людей, і для кожного окремо.